Слава Україні! Це чергове включення. На жаль, сьогодні Україна піддана ракетними ударами, пошкоджена інфраструктура. Тому звертаюсь до івано-франківців. Ситуація в місті Івано-Франківську дещо краще, чим в інших містах наших сусідів. Але можливі аварійні відключення, вже є аварійні відключення по всьому місту. Крім того, погіршуються погодні умови, іде крижаний дощ. Будьте максимально уважними. На жаль, бачимо, що удари ворога тривають по енергетичній інфраструктурі, тому не знаємо кожної хвилини, що буде далі. Тому запускаємо роботу наших пунктів обігріву. А як тільки в вашому помешканні буде більше як двадцять чотири години відсутнє світло, знаєте, найближча школа, найближчий ЦНАП, найближчі е, місця комунальних підприємств, вони є місцем, де можна перебути біду, е, де забезпечена відповідна температурний режим, де можна попити гарячого чаю, зв'язок тощо. Ми сьогодні е, пропрацювали всі наші пункти, е, пункти незламності, як це називає президент. Всі пункти незламності запрацювали, але крім пунктів незламності, які є в адресах на сайті, ще будуть працювати інші заклади для того, щоб надати ту чи іншу допомогу. Але, на щастя, Франківську завдано не таку шкоду велику, як це завдано іншим містам, але ситуація може з кожною годиною змінюватися, тому що можуть бути перепади з нашою електроенергією, може бути затримка і зупинка котелень теплопостачання, може бути проблема з водопостачанням. Тому, будь ласка, наберіть певний набір води, технічної такої, будьте готові до будь-якої ситуації. А, на жаль, це війна, і війна триває по всій нашій державі. За неї віддають життя найкращі. Сьогодні, до речі, в місті Франківську, в Центрі патріотичного виховання імені Бандери відкрили чергову анотаційну дошку в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» комбату Олегу Куцину Карпатської Січі, який народився в Франківську, який навчався в нафти і газу. Тому пам'ятаємо наших героїв і дякуємо їм за те, що вони бережуть наше небо, бережуть нашу землю. І ті незручності, які сьогодні у нас є, це тимчасові незручності, порівнюючи з тим, що віддали наші хлопці і дівчата, вони віддали своє життя. Тому я прошу івано-франківців з розумінням поставитися до цих проблем. Першочергово ми забезпечуємо критичну інфраструктуру, електроенергію.
Але, на щастя, Франківськ сьогодні має аварійні відключення і буде мати аварійні відключення, але поки що ми ще не перебуваємо в тій ситуації, які перебувають інші міста. Але будьмо готові. Ще раз перелік пунктів обігріву. Буквально завтра всі будуть оприлюднені, вивішені по під'їздах, де найближчі ви можете обігрітися в разі, якщо світло буде відсутнє більше двадцяти чотирьох годин. Ця інформація також буде оприлюднена на всіх вайберах, телеграм-каналах. Довіряйте виключно а, інформації, яка є з перших джерел. А, ще раз підкреслюю, це війна. Війна триває по всій території нашої держави і можуть бути набагато інші виклики. І не забувайте моє прохання на всяк випадок, хто має можливість в сільській місцевості, до батьків, до родичів, забезпечте собі, якщо буде відключення електроенергії, не дай Боже, удари по газових мережах, по інших, більш таке надійніше сховище. Це треба зробити для того, щоб ми пережили цю зиму і щоб ворог не завдав нам непоправної втрати у цивільному населенні. Це останній аргумент ворога, це удари по енергетичній інфраструктурі, і він хоче просто сьогодні залякати українців. Але цього йому не вдасться, тому що ми як ніколи сильні, об'єднані, дружні. Давайте покажемо, що ворог, ворогу це не вдасться ніякому випадку. Ні світло, ні проблеми, можливо, з водопостачанням, теплом нас не злякають. Ми всі сьогодні на фронті, чи в тилу, чи на е, сході. Ми сьогодні боремося проти ворога і ми вистоїмо. Дякую вам, слава Україні!